Українські морські дрони зараз долають відстань вдвічі більшу, ніж відстань між Одесою та Севастополем, і доставляють вибухівку вагою понад вісімсот кілограмів.
Но в этот раз мы из Европы не уйдем.
За менш ніж півтора роки свого існування морські дрони Сі Бебі пройшли кілька модернізацій. Їх навчили долати більші відстані та зробили більш нищівними. Як повідомили в ес бе у, в порівнянні з тими, які вперше були випробувані в жовтні двадцять другого року для атаки на російські військові кораблі в Севастопольській бухті, було усвідомлено та усунуто всі недоліки перших проєктів. Адже виробник не міг передбачити усіх речей, тому що в той час в українців та у світі взагалі не було експертизи для таких високотехнологічних дронів. Зараз нові дрони мають вдвічі більше вибухівки, а також у них покращена морехідність, і вони зараз можуть забезпечити плавання на хвилях заввишки в півтора метра. Таким чином, сучасні морські малюки уже можуть доставляти майже тонну вибухівки у всі дальні російські порти, зокрема Новоросійськ, Туапсе та інші.
Продовжуємо нашу програму «Війна і зброя». Говоримо про те, про зовнішні і внутрішні ресурси, нові ресурси у боротьбі з Російською Федерацією. І зараз будемо говорити про дещо таку незвичну річ, про потенціал бойових бригад. Зазвичай ми вважаємо, що бригада – це особовий склад, техніка, навченість, і все це разом складає, ну, той бойовий потенціал, який, ну, ми бачимо на, на, на полі бою. Але зараз наші бригади несуть ще одну унікальну річ. Вони е, воюють, вони генерують контент. Ми бачимо, як наші хлопці і дівчата воюють на полі бою, війна стає ближче, ми реагуємо навіть на е, те, що говорять е, самі е, воїни, бачимо, як вони воюють навіть з більшою довірою, ніж навіть до е, речників тих чи видів чи родів військ. Це певним чином, ну, певний унікальний феномен. Але ще важливо те, що те, як бригада воює, як вона супроводжує свої дії, вона створює додатковий ефект сили, який може цементувати і посилити все суспільство. Для цього є певні маркери, є розуміння цих процесів, і як це відбувається, як можна це масштабувати, ми будемо говорити з нашим наступним гостем. До нас долучається Григорій Любовець, один з керівників Центру комунікаційно-контентної безпеки. Пане Григорію, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю вас, вітаю телеглядачів.
Сьогодні ми спробуємо взяти оцю одну тему, яку ми з вами буквально напередодні цієї програми дискутували. Те, що окремі наші бригади, от зокрема візьмемо лише третю окрему штурмову бригаду, яка демонструє новий підхід не лише до бойових дій, тому що він є результативним і ефективним, але він створює таке ціле інформаційне поле своїми діями, і це поле, таке враження, впливає на е, саме суспільство. А можливо, тут є якісь речі, де сама бригада правильно вловила якісь існуючі тренди, і це дає той, ну, ефект кумулятивний множення сили, який ми бачимо зараз в діях бригади. Можливо, я тут дещо так, ну, плутано це пояснюю. Я хотів би, щоб ви оці головні наголоси зробили, що важливого відбувається навколо наших бойових бригад, які демонструють найкращі показники на полі бою.
Ви згадали якраз третю штурмову і сказали про новизну. І тут би я говорив в першу чергу, що ця новизна, вона по суті, тобто вони цим займаються довго і кваліфіковано, просто вийшло так, що легалізований цей потенціал. І тут треба дати, теж відзначити якраз генерала нашого Сирського, який підтримав цей тренд. Тому що він уже в своєму публічному узагальненні говорив і про третю штурмову бригаду, і про двадцять п'яту бригаду, вказуючи, що дійсно ці підрозділи унікальним чином е, зробили дуже гарну справу, і вона вийшла, тобто було підтверджено те, що було заявлено третьою штурмовою, реально на світовий рівень. І тут би я хотів все-таки зауважити, що нам, науковцям, і в нашому Центрі комунікаційно-контентної безпеки, і у військовому інституті ВІКНУ, в нашому науково-дослідному центрі управлінні, ми говоримо про, в першу чергу, про потенціали сучасної публічності. Тому що цей якраз аспект показує, наскільки підрозділи можуть, і вже от на цьому прикладі, діючі, важливі, а я би сказав, вони реально унікальні. Тому що рівень штурмової бригади, яка діє в першому режимі і сама ж представляє це, це найцінніший контент е, світового рівня. Чому світового рівня? Тому що ми, якраз досліджуючи сучасну публічність, е, дійшли і можемо стверджувати, що ця публічність, виходячи із дій під Котигорівкою, Красногорівкою і Орлівкою, це якраз рівень уваги світу. Ми це називаємо гло, глолокальністю, тобто поєднання локального із глобальним. З іншого боку, питання контенту – це якраз питання рівня або місця протистояння. І тут ми теж настоюємо на тому, що сучасна, сучасне протистояння, яке ми, тобто Україна, е, здійснює, це якраз протистоїть геноцидній агресії. Не просто війні, не просто конфлікту юридичною мовою, а саме геноцидній агресії. І ось цю складність цього розуміння і терміну слід показувати, доказувати е, опосередковано різними рівнями контенту, щоби наші партнери, щоби світ збагнув, наскільки виклик знищення або тотального знищення стосується не тільки України, не тільки Авдіївки, населених пунктів під Авдіївкою чи Кринками, а саме це полігон для того, щоб знищувати всіх. Чому? Тому що путінці на сьогоднішній день разом із своїми е, практично е, такими е, спільниками по режимам терористичного характеру формують нову економіку тероризму і варварства.
Пане Григорій, ми зразу піднялися на достатньо високий рівень сприйняття проблеми, а я хотів би, щоб ми трошки не відходили від бригади.
Саме економіку. Тому що практично нічого.
От чому особливість оцих е, е, контентних або інформаційних речей, які генерує бригада? Чому це основа нової армії, а чому це, скажімо так, ну, вище, ніж, умовно кажучи, радянська схема управління або поширення інформації? Тому що, умовно кажучи, коли бригада генерує контент, це не вписується взагалі в по, е, звички радянської армії. Тобто ми розуміємо, що ми маємо різну систему координат. От в чому різність систем координат, коли так бригада діє саме в таких умовах, діє, воює і говорить про свої дії сама?
Це якраз, ну, будемо говорити, ви мене зупинили. Чому я все це говорив і дуже великого, високого рівня? Тому що ця, цей високий рівень локальності, він вимагає якраз нових інструментів. Я хотів якраз перейти до цього, що практично ми маємо продукувати контент, а він у нас є. Його просто треба легалізувати.